Доброго дня, друзі виноградарі. Сьогодні вже закінчився сезон збирання ягід, і прийшов час обрізати лозу, і підв'язуємо так на шпалеру. Зразу підв'язую. Думаю, що все буде добре. Ну, якщо на всяк випадок десь буде сильний мороз передаватися, ну, накриємо ще агроволокном. А так в основному буде отак. Поляли під кущі до 100 літрів води. І так будуть зимувати. Заготовляємо зразу ж черенки. Отак зараз покажу. Ріжемо на 6 бруньок в середньому. Замачуємо на сутки двоє. Отак просушуємо їх трошки і беремо в пакети і в льох. І там вони будуть до весни зимувати. От такі у нас справи. Ну, на тому буду закінчувати. Підписуйтеся на канал, хто не підписався. Будемо дивитися далі, що будемо робити в теплиці. На тому до побачення і слава Україні!